За цінами в Україні під час воєнного стану неможливо услідкувати, вони ростуть чи не щодня, так само змінюється і курс. Для Новини Лайф і для наших глядачів розповість, що чекає нас у найближчому майбутньому, економічний експерт Олександр Хмелевський. Я вас вітаю.
Доброго дня. На жаль, так.
Давайте почнемо з долару. Він трішки відкотився у ціні. Чому і що буде найближчим часом?
Що стосується долара готівкового насамперед, то ми бачили стрімке його спочатку зростання, а зараз відбувається відкат. А таке зростання було обумовлено тим, що в Україні виник певний дефіцит доларової готівки. Тобто, якщо раніше долари в Україну завозились літаками, то зараз через логістичні проблеми постачання готівкової валюти досить було обмежене. Але Нацбанк зараз вирішив цю проблему, тобто він буквально протягом останнього місяця підкріпив банки більше як на півмільярда доларів, більше як на 100 мільйонів євро. І тому зараз певний ажіотаж спав, і ми бачимо корекцію курсу долара, гривна трохи зміцнилася. Що стосується безготівкової валюти, то вона залишається фіксованою. Нацбанк продовжує тримати курс, хоча ми тут бачимо негативні тенденції, тобто вже протягом вересня збільшились обсяги продажу валюти Національним банком. На наші резерви протягом цього місяця дещо знизилися. І, на жаль, така тенденція буде далі продовжуватись. Попит на валюту буде далі зростати, і ми тут повністю залежимо від міжнародних надходжень, кредитів та грантів. Тобто, якщо ці кредити і гранти надходять в великих обсягах, то ми більш-менш тримаємося і може Нацбанк задовольняти весь попит валюті. Якщо цих грантів надходить менше, то тут Нацбанк буде втрачати резерви. І я, на жаль, думаю, що до кінця року наші резерви зменшаться, і вважаю, що до кінця року Нацбанк буде змушений піти ще на одну офіційну девальвацію курсу. Що стосується готівкової валюти, то, незважаючи на цю корекцію, яку ми зараз спостерігаємо, готівкова валюта теж буде гривня знецінюватись, долар буде дорожчати, тому що у нас готівкова валюта, вона якби це окремий зараз курс, окремий ринок, і він нічим не обмежується, нічим не регулюється. Відповідно,
У бюджеті на 2023 рік заклали курс на рівні 42 гривень. Скільки це буде для споживача і коли можемо очікувати змін? І січня, чи це там до кінця 2023 року?
Ні, це закладений в бюджеті середньорічний курс, але якщо мої прогнози справдяться, то ми ці 42 вже побачимо як офіційний курс Нацбанка до кінця цього року. Я думаю, що насправді девальвація буде більша, ніж та, яка закладена в бюджеті. А готівковий курс він буде зростати ще більш швидкими темпами.
Якщо офіційно 42 для споживачів, це на 10, на 15 гривень більше?
Значить, що стосується наших цін, якщо ми переходимо до цього питання, то ціни на імпортну продукцію, вони зростають паралельно девальвації гривні. Причому тут продавці перестраховуються, закладають більш високий курс в ціни, тому що як себе поведе там курс, як швидко буде відбуватись девальвація, це спрогнозувати важко, і бізнес намагається застрахувати свої ризики. Тобто вже зараз закладається курс ціни на рівні 50 гривень за долар, як мінімум. І далі він може тільки збільшуватися.
Якщо ми візьмемо ціни, які зараз, наприклад, на продукти бачать українці в магазинах, чи помічаєте ви, що деякі можуть бути штучними, спекулятивними?
Будь-який ринок – це є спекуляція, і він залежить від дії певних осіб, певних підприємств. Так що в цьому випадку ми можемо говорити, що всі ціни у нас штучні, їх встановлюють ті чи інші люди, керуючись своїми особистими інтересами. Так, ми бачимо, звичайно, різке зростання цін, і якщо ми бачили в період, скажімо, літа певну цінову стабілізацію, то вона була викликана виключно сезонним фактором. Тобто, як правило, влітку відбуваються збори врожаю, овочів, фруктів, в кінці літа вже зернові і так далі. І в зв'язку з тим, що надходить нова продукція, то підприємства реалізують продукцію старого врожаю для того, щоб звільнити склади, ціни падають, пропозиція теж на досить високому рівні. Але вже ближче до листопада відбувається різке зростання цін на продукти харчування. Це пов'язано з тим, що нових надходжень продукції вже нема. Зростають досить високі у нас ціни на енергоносії, а від цього залежить робота складів, так, холодильників і так далі, де зберігається ця продукція вже до весни. Тому кожен день зберігання це означає нові витрати і нове зростання вартості.
Як ви думаєте, наприклад, до Нового року на скільки відсотків зростуть продукти харчування в ціні?
Ну, Нацбанк у нас прогнозує інфляцію за підсумками року на рівні 30%. І вже по факту ми бачимо, що інфляція вже досягла більше як 23%. Але треба розуміти, що показник інфляції не загальний. Це кошик, куди входять різні товари, зокрема і промислові товари, які зростають значно менше. Що стосується харчових продуктів, то вони зростають значно більше, і вже вони в середньому становлять більше 30% з початку року. Я прогнозую, що ще десь відсотків на 15 до кінця року ціни в середньому зростуть. Деякі продукти можуть зростати набагато швидше. Ми бачимо останнім часом різке зростання яєць, наприклад. Також зростають продукція м'яса, молочних виробів і так далі. Це теж обумовлено сезонними факторами, те, що скорочується пропозиція, кури несуться <laughs> менше в зимовий період, корови дають менше молока, плюс у нас іде дуже сильне скорочення поголів'я худоби, тому у нас фактично немає власних ресурсів для м'ясо-молочної продукції.
Якщо взяти ще тему <clears throat> того, що в період воєнного стану уряд заморозив нам тарифи на комунальні послуги і продовжує виплачувати всі соціальні виплати, не призупиняв нічого, об'єктивно так не може тримати вічно, коли це зміниться і до чого це може призвести?
Ну, звичайно, коли ціна на газ навіть після певного коригування на біржах зараз становить в районі $900 за тисячу кубів, а газ ми отримуємо <laughs> в рази, скажімо так, <laughs> дешевше, буквально разів там 4, 4,5, то різницю на себе зараз бере держава. Це величезне навантаження на державний бюджет. Ми знаємо, що на наступний рік дефіцит держбюджету планується на рівні десь 50%. Це просто жахливі, скажімо так, цифри. Тобто ми витягуємо фактично за рахунок запозичень, за рахунок емісії Національного банку і так далі. Тому це все, як насправді влада буде потім розв'язувати цю проблему, ну, сказати важко насправді. Очевидно, що буде, можливо, влада буде перекривати фінансовий результат Нафтогазу якимось чином, можливо, буде знову відбуватися там докапіталізація і так далі. Але фізично, якщо буде, скажімо, надходити міжнародні кошти і Нацбанк буде проводити емісію, це може продовжуватись певний час.
Якось з цим можна, в принципі, жити. Врешті-решт, Україна до 2015 року, вона, в принципі, і субсидувала влада наші комунальні тарифи, вони були значно нижчі, ніж були там ціни на газ та інші енергоносії. Якось ми це переживали. Я думаю, що ми якось це переживемо. А що стосується допомоги, то так, вона виплачується, але теж зверніть увагу, що вона практично не індексується. Тобто при нинішній інфляції соціально незахищені верстви населення, вони дуже сильно страждають. А в цьому році, ну, буквально там на копійки там зросли пенсії, там мінімальна зарплата на 200 гривень, ну, відповідно, соціальні виплати там теж там гривень на 50 там, ну, в середньому за все. Тобто це просто мізерні кошти порівняно зі зростанням цін. І на наступний рік у нас теж фактично не буде ніякої індексації, хоча теж інфляція може сягнути 30%. Тобто соціально незахищені верстви населення, вони взагалі опиняються на межі фізичного виживання. На жаль, так.
Можливо, не хочеться завершувати на ноті «якось переживемо», але маємо те, що маємо. Для таких соціально незахищених верств населення, можливо, дасте якусь пораду?
Ну, розумієте, тут дати пораду щось важко. Я, як зазвичай, раджу людям, якщо у них є якась можливість, то запасатися, купувати зараз товари, продукти тривалого зберігання, товари якоїсь першої необхідності, тому що ціни будуть зростати. І якщо є така можливість, то краще зробити собі певні запаси, щоб зекономити в подальшому кошти.
Дуже дякую, що відповіли на мої питання.
Дуже дякую вам. <laughs>
Так, все, до зв'язку.
Будь ласка, до зустрічі, до побачення.